Моя дитина сьогодні 7 років, сам був вдома.
34-річна Анастасія Афанасьєва живе в будинку за 300 метрів від місця удару. В цей момент вона була під під'їздом, а її син – у квартирі.
Перший вибух десь дуже близько, нас шатнуло добряче. Я набираю в домофон, моя дитина не відчиняє.
У квартирі вилетіли вікна у спальні та дитячій кімнаті. Син Анастасії встиг вибігти до під'їзду і сховатися у сусідки.
Балконна рама частково, десь вилетіли вікна. Цій рамі дуже багато років, але вона своє відстояла, я вважаю. Далі не відкривала, тому що, бачите, як-то страшнувато все летить. Ночувати тут буде дуже холодно, у мене двоє діток. Підемо до сусідів. Це однозначно. Ну, а далі що будемо робити? Робити ремонти. Чи є в цьому, звичайно, якийсь сенс на даному етапі нашого життя?
У сусідньому під'їзді на п'ятому поверсі живе Роман Пронченко. Він прокинувся від удару.
Одразу кинувся на підлогу, закричав друзям, що вони кинулися на підлогу. Потім пролунало ще два вибухи. Після першого вибуху вибило двері, навіть з кріпленнями. Та на балконі вилетіли стекла.
На першому поверсі будинку розміщені кав'ярні, магазини та аптеки. Тут повилітали вікна. Співвласник кав'ярні Артем Василенко під час вибуху перебував всередині закладу.
Я чув свист ракет, я одразу, скажімо, упав на пол. Дві ракети пролетіло. Читаю по новинам, що дві ракети, третьої не було. Чую звук і швидко сховався. Був приліт у драмтеатр. Ось, і ми також там поряд знаходимося, наша кав'ярня. Ось, і також ми пострадали, скажімо так. Ось, і ось сьогодні, не пам'ятаю, навіть не знаю, яке сьогодні число. <laughs> Сьогодні також ми тиждень тому відкрились на цій локації, нова локація, і ось вже другий раз не щастить нам.
Попри вибиті шибки та відсутність вікон, він продовжує приймати клієнтів і варити каву. Поруч прибирає скло і бариста Софія Кузьмінська.
У мене тут все просто воно попадало, а вся бакалія, все було в пилюці, я вийшла, тут вікна, скло, в бумі вікно вибило. Будемо це все прибирати і далі працювати.
Новобудова навпроти Національного університету Чернігівська політехніка. Всередині будинку вибиті двері, зовні – вікна.
Просто витягували хліб, якраз почули перший приліт. Думали, що вже все скінчилося, а потім через, не знаю, там секунди 4-3 і знову ще два приліти. Почали забігати до нас люди. Ми взивали всіх кликати, щоб всі забігали і ховалися за стіни.
Попередньо ракети влучили в готель, який кілька років не працює. Про це повідомив радник голови Чернігівської обласної військової адміністрації Андрій Подорван. Чернігівка Алла живе в будинку через дорогу від готелю.
Діти попадали в коридорі на пол, позакривали голови руками. Так ми лежали, доки другий вибух, потім наче все стишилось, ми швидко вдяглися і пішли в підвал. Лобове скло на машині тріснуло, ну і в одній кімнаті вибило вікна.
Я сиділа на кухні, у мене було дистанційне навчання, але у нас уроку не було. І тільки прийшло повідомлення про те, що ракета на Чернігів, одразу стався вибух. Вилетіли вікна, в машині на лобовому склі тріщина, і ми просто зразу пішли в коридор і спустились в укриття.
Сильно страшно було?
Так.
Я тут в лісопарку гуляв, вигулював собаку. Почув перший, другий, а потім так третій. Ну, трошки пізніше ніби. Ну, як мені здалося. Я думав, що це робота працює ПВО.
Що ви тут зараз робите?
Допомогти, думав, може, потрібна допомога якась. А допомога не потрібна. Все, стою, чекаю. Ну, просто зупинився.
Дар'я Янушкевич, Андрій Тіток, Олександр Мілашевська, Олександр Тірок, Олександр Сідько, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини. Чернігів.